Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Індія. І розпочнемо з набору з адуляром. Діаметр адуляру п'ятнадцять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки, загальна вага сережок вісім грам. Вартість набору дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Кулон з адуляром. Адуляр тридцять один на п'ятнадцять. Вушко. Вартість кулону тисяча сто п'ятдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Набір з рожевим топазом. Топаз чотирнадцять на десять, сім цілих шість десятих грамів вага сережок, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вартість набору три тисячі гривень, сімдесят п'ять доларів. Набір з кварцем, колір параїба, розмір вставки десять на десять, в наявності вісімнадцять та вісімнадцять з половиною розмір. Вага сережок п'ять цілих три десятих грамів. Вартість набору тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Каблучка з пренітом. Преніт шістнадцять на дванадцять, вісімнадцять і три розмір, вісімнадцять карат преніту. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Набір з граньованим гранатом. Діаметр одинадцять міліметрів, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага п'ять цілих сім десятих грамів.
Вартість набору дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Набір з чудовим синім лабрадором. Лабрадор двадцять п'ять на десять, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок десять цілих чотири десятих грамів. Вартість набору три тисячі гривень, сімдесят п'ять доларів. Набір з перламутром та коралом. Діаметр перламутру двадцять міліметрів, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок дванадцять цілих дві десятих грамів. Довжина сережки сорок п'ять міліметрів. Англійська застібка. Вартість набору три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Набір з сапфірами. Сапфір дванадцять на десять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок п'ять грамів. Вартість набору тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Намисто з сапфірами. Сапфір чотири міліметри. Довжина намиста сорок сантиметрів. Фурнітура біжутерія плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість намиста тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Чокер з турмалінами. Кубик два міліметри. Довжина намиста сорок сантиметрів. Фурнітура біжутерія плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість чокера чотириста гривень, десять доларів. Намисто з турмалінами. Намистина шість з половиною міліметрів. Довжина намиста сорок сантиметрів. Фурнітура біжутерія плюс подовжувач на сім сантиметрів.
Вартість сімсот гривень, вісімнадцять доларів. Намисто з раухтопазом, діаметр чотири міліметри, довжина сорок сантиметрів, плюс подовжувач на сім сантиметрів, фурнітура біжутерія. Вартість намиста п'ятсот гривень, тринадцять доларів. Намисто з лабрадорів. Лабрадор світленький, дуже добра ірисація, кубик чотири міліметри, довжина намиста сорок сантиметрів, фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Вартість намиста шістсот п'ятдесят гривень, сімнадцять доларів. Намисто з морганітом, кубик вісім міліметрів, довжина сорок сантиметрів, плюс подовжувач на сім сантиметрів, фурнітура біжутерія. Вартість намиста сімсот гривень, вісімнадцять доларів. Браслети з адулярами, шарик сім з половиною міліметрів, на зап'ясті сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету триста гривень, вісім доларів. Браслет з цитрином шість міліметрів, граньований кубик. Так виглядає на руці, на зап'ясті сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Вартість браслету триста гривень, вісім доларів. Браслет з пренітом, граньований кубик дев'ять на дев'ять. На зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів.
Так виглядає на руці. Вартість браслету чотириста гривень, десять доларів. Браслет з іолітом. Граньований кубик дев'ять на дев'ять. На зап'ясті сімнадцять з половиною вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Ціна триста п'ятдесят гривень, дев'ять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!